Що таке багатство, про яке багаті люди не знають, що це багатство? Батьки, які знають, як щось робити, які допомагають заповнювати документи для вступу в коледж, які направляють вас на правильні гуртки, курси, як орендувати квартиру, як інвестувати і так далі і тому подібне. Діти з вищого середнього класу навіть не уявляють, як багато речей діти з робітничого класу повинні з'ясовувати самі, тому що їхні батьки не мають досвіду так само, як і батьки не знають, чого саме вони не знають. Я походжу від батьків, які іммігрували до США і не дуже добре знали англійську. Ніхто не вчив мене, як заповнювати заяви до університету чи ФАСФА. Мені довелося розібратися в цьому самому, це було не найскладніше. Найбільш вражаючим було усвідомлення того, що батьки зробили багато чого з перерахованого вище для них, моїх одногрупників. Батьки платили за їх коледж, житло, квартири, щомісячні надбавки, кредитні картки для витрат, інвестиційні заняття, надавали їм величезні початкові внески для першої покупки житла, вже знали про медичну школу, тому що їхні батьки були лікарями і так далі і тому подібне. У мене є те, про що ніхто ніколи не думає, але дружба, коли ти обертаєшся в заможних колах, набагато легше підтримувати коло друзів. У вас є час, енергія і гроші, щоб розставити пріоритети на спільний відпочинок. Вони можуть зустрічатися з друзями за вечерею, тому що у них є доступ до догляду за дітьми, і їм не потрібно вставати о 5 ранку 5-7 днів на тиждень. Вони можуть віддати на аутсорсинг свого адміністратора, їм не потрібно викликати електрика або витрачати цілий день на те, щоб відвести машину до механіка. Вони мають доступ до високого рівня медичного обслуговування, тому можуть витрачати менше часу на вирішення медичних проблем. Вони можуть вільно заводити нові знайомства. Якщо ви належите до робітничого класу, ви і всі ваші друзі працюєте, щоб вижити і виконувати свої обов'язки. Ми всі зайняті і виснажені, тому для підтримки дружби потрібно багато працювати і жертвувати собою. Ось чому ви завжди бачите багатих людей, які мають близько 40 близьких друзів, а ми маємо близько 2 близьких друзів, на яких ми намагаємося знайти час, щоб побачитися. В основному це атмосфера. Коли ти виростаєш багатим, це майже все. Сім'я моєї тітки була дуже заможною. Її чоловік походив з робітничого класу. Вперше він побачив її влітку після першого року навчання в коледжі, коли він був у складі бригади, що працювала на газоні біля будинку її батьків. Вони зустрічалися дуже недовго, але у них не було нічого спільного. Він працював як проклятий, йому пощастило, і в підсумку він отримав дуже, дуже прибуткову роботу. Через кілька солідних інвестицій він фактично мав статок більший, ніж уся сім'я моєї тітки. Через 8 років після їхньої першої зустрічі він знову запросив її на побачення. За його словами, він повів її до дуже модного ресторану з довжелезною чергою, яку йому вдалося обійти завдяки другові, який знав власника. Як тільки вони сіли, він сказав їй: «Я завжди хотів відвести тебе в таке місце».
Тітка обвела поглядом кімнату, подивилась на нього і запитала, у яке місце? Для неї це був просто ресторан. Я знаю одного такого хлопця. Він пройшов шлях від дорожніх робіт, в тому числі літня робота під час навчання в коледжі, до нечувано багатого менш ніж за 10 років. Спонтанність. Ви можете випадково вирішити зробити щось без особливого планування, знаючи, що гроші не будуть проблемою. Це стосується всього, від випадкових вишуканих вечір до серйозних подорожей за кордон. Багаті хобі. Сім'я моєї дівчини добре забезпечена і має будиночок на березі озера. Одного вечора я розмовляв з їхнім другом за випивкою, і мова зайшла про те, що я, 35-річний мужик, ніколи не грав у гольф і не катався на водних лижах. А хлопець каже: я не розумію, чим ти займався в дитинстві. Я навіть не знав, що відповісти, бо в дитинстві не знав нікого, хто б таке робив, бо ніхто не міг собі цього дозволити. У мене був схожий досвід, але на трекові. Я розмовляв з хлопцями про те, що шкодую, що не почав займатися перегонами, коли був молодшим. Я міг би стати кимось. Один хлопець запитав мене, чому ти цього не зробив? Я відповів, що був такий бідний, що ми не могли собі дозволити навіть довбаного футбольного м'яча. Мусив грати порожнім глечиком з-під молока на вулиці. Зараз і смішно, і плакати хочеться. Ваші особисті зв'язки. Невеличкий приклад. Мій син щойно закінчив коледж за спеціальністю X, а мій хороший приятель по гольфу володіє компанією X. Я дізнаюся, чи немає у нього вакансії для літнього стажування. Так, це правда. Багаті люди краще вміють налагоджувати зв'язки з іншими багатими людьми. Навіть якщо вони ніколи не дадуть своїм дітям трастовий фонд, вони використовують свої зв'язки, щоб влаштувати молодшого на високооплачувану роботу. Це не означає, що люди середнього класу не роблять цього. Просто їхні зв'язки, як правило, теж належать до середнього класу, тому резюме джуніора потрапляє на стіл того, хто шукає роботу з зарплатнею 50 тисяч на рік. Їхній одяг буде зшитий на замовлення. По-справжньому заможні люди ніколи не будуть виставляти це на показ, оскільки це робить їх мішенню, а вони носять відмінний одяг, який був спеціально пошитий для них. Пошиття одягу коштує напрочуд дешево. Насправді краще купувати речі на розмір чи два більші в секонд-хенді, але хороших брендів, і йти до кравця, щоб їх підігнати. 20-50 баксів за те, щоб підігнати їх під вас. Тоді у вас буде якісний одяг, який не зноситься і не буде виглядати як лайно через 6 місяців. Платити іншим людям за виконання домашньої роботи, прання, прибирання, покупки, приготування їжі, догляд за садом тощо. Багато хто вважає, що всі роблять те ж саме, і ймовірно, саме тому багато хто вважає, що потрібно працювати довше, не мати багато часу на відпочинок. Для нас, звичайних людей, просто виконувати хатню роботу – це все одно, що мати ще одну роботу. Чесно кажучи, догляд за газоном може бути вимушеною витратою. Я займаюся ландшафтним дизайном, і 90% моїх клієнтів або занадто старі, щоб виконувати роботу самостійно, або інваліди і потребують допомоги.
Ті, хто працездатні, багаті або роками відкладали гроші на проект, який вони хотіли зробити. Я абсолютно боюся за цих клієнтів. Чесно кажучи, здебільшого це хороші люди, але вони весь час дихають вам у потилицю і скаржитимуться на кожну копійку, навіть якщо у вас є узгоджений бюджет. Мені доводилося стикатися з багатими людьми, які намагалися підкупити моїх співробітників або пообіцяти хороші чайові за кілька годин додаткової роботи, яка не входила в початковий прайс. Намагання змусити когось ризикувати своєю роботою заради особистої вигоди – це вже зовсім меркантильно. Купуйте речі надовго. Багаті люди можуть дозволити собі набагато якісніші товари. Подумайте про меблі, одяг, аксесуари. Чорт забирай, я сиджу на дивані, якому, мабуть, років 30, і який дістався нам у спадок від моїх родичів, яких я б відніс до вищого середнього класу. Але навіть ці речі передаються по колу. Коли ви переїжджаєте у власне житло, старий друг вашого батька може залишити для вас комод або старий телевізор, який ще працює. І з часом розумні багатії витрачають менше грошей, ніж бідні. Вони можуть дозволити собі авансові інвестиції у більш якісні товари, які служать довше, а також насолоджуватися кращою якістю товарів протягом усього їхнього життя. І так, для тих, хто в курсі, я переосмислюю теорію Самуеля Ваймса про чоботи, але вона працює і тут. Говорити іншим, що ви повинні більше подорожувати, щоб розширювати свої горизонти. Ти був у тому ресторані з мішленівськими зірками, який відкрився минулого місяця. Дарувати нестерпно дорогі подарунки і не розуміти, чому інші люди відчувають дискомфорт. Знайомитися з випадковими людьми і отримувати набагато ввічливіше обслуговування. Добре розумітися на інвестиційних можливостях і глобальних тенденціях, а також цікавитися ними. Легко викидати речі, коли все, що ви хочете зробити, це замінити їх. Не перевіряти ціни на речі, класти все підряд у кошик і платити, не дивлячись. Це саме моя планка. Я не готую екстравагантних страв чи чогось подібного, але я не дивлюся на цінники, коли купую продукти. Ще одна річ, яку роблять багаті люди, це готують. Багаті люди, з мого досвіду, рідко купують продукти з високим ступенем обробки. Вони купують продукти, свіже м'ясо і смачно готують. Моя свекруха провела багато часу, подорожуючи Францією та Італією, і просто готує курку у вині, супи і тому подібне. Зазвичай обід на 4-8 осіб коштує менше 40 баксів, і все це дуже вишукано. Вважаючи, що вони самі зробили себе, що вони досягли цього завдяки власним заслугам. А отже, будь-хто інший може це зробити, але вони не хочуть цього робити. Я не кажу, що багаті люди не працюють багато, але багаті та успішні люди, яких я знаю, це ті, хто отримав найкращу освіту, приватних репетиторів, багато ресурсів, які допомагали їм вчитися, можливість отримати першу роботу в бізнесі своїх батьків або друзів родини. Вони отримали кредит у маминому чи татовому банку або інвестиційний капітал від когось із членів сім'ї.
Є речі, які коштують більше за гроші, але багаті про це навіть не здогадуються. Що для вас справжнє багатство? Пишіть у коментарях. Якщо вам подобаються такі теми, натисніть підписатися і підтримайте відео лайком.